Гістероскопія – це візуальний огляд стінок порожнини матки та цервікального каналу за допомогою оптичного приладу. Гістероскоп вводиться через цервікальний канал в порожнину матки, і завдяки цьому лікар в режимі реального часу може оцінювати стінки порожнини матки та виявляти якусь внутрішню маткову патологію, такі як поліпи ендометрія, наприклад, спайки ендометрію та міоми. Розрізняють два види гістероскопії – це офісна гістероскопія або діагностична та лікувальна або хірургічна. На базі поліклінічного відділення лікарні Святого Мартина наші лікарі-гінекологи проводять діагностичну гістероскопію. Показами до діагностичної гістероскопії є поліпи ендометрія, гіперплазія ендометрія, непліддя неясного генезу, аденоміоз, а також це як скринінговий метод обстеження жінок п'ятдесят плюс. Маніпуляція триває не більше п'ятнадцяти хвилин. Проводиться вона абсолютно безболісно та не потребує загального наркозу. Під час процедури жінка може спостерігати за процесом обстеження на моніторі та комунікувати з лікарем та задавати йому запитання. Краще всього гістероскопія проводиться до десятого дня менструального циклу, тобто зразу після менструації, а для жінок в менопаузі в будь-який зручний для жінки час.